Бюджет 2023 року – це бюджет для перемоги.
Вклалися у поставлені терміни. Кабмін затвердив проєкт держбюджету на 2023 рік. Дохідна частина – трильйон 28 мільярдів гривень, видатки – 2,5 трильйони. Більше 50% кошторису скерують на сектор безпеки і оборони – трильйон 136 мільярдів гривень.
Це зарплати військових, це забезпечення армії, ремонти і закупівлі техніки та зброї, і ще багато інших важливих для оборони речей. Якщо порівняти з бюджетом, який ми подавали на 2022 рік, то зростання видатків на безпеку і оборону буде більше ніж у 4 рази.
Ще 35% бюджету скерують на соцвиплати. Це пенсії, субсидії, допомога вимушено переміщеним особам, також забезпечення медичної та освітньої галузі. Загалом 800 мільярдів гривень.
Буде індексуватися два рази на рік у відповідності до бюджетного кодексу прожитковий мінімум, але він закладається без змін, тобто 2,5 плюс-мінус там 2,5 тисячі гривень на місяць, що в реальній дійсності не відповідає фактичному прожитковому мінімуму. Не буде мінятися мінімальна заробітна платня, вона і далі лишається 6700. Тобто вона планує, і власне її планують підняти в жовтні місяці до 6700 цього року, і вона на наступний рік буде без змін. 6700, зараз вона 6,5.
А ще скоротять витрати на органи державної влади. Зокрема, поменшають не лише зарплати й премії чиновників, але й кількість самих працівників.
Головна стаття економії – це зменшення видатків на органи державної влади. Ми зменшуємо кількість чиновників, урізаємо зарплати та премії. За винятком силових структур, видатки на утримання органів державної влади буде скорочено на 11,6 мільярдів гривень порівняно з 2022 роком.
Згідно із макроекономічними прогнозами, курс долара на початку наступного року складатиме 42 гривні. А ось в грудні 2023-го може бути усі 50. За словами економіста Олега Пендзина, через інфляцію на рівні 30% варто очікувати й здорожчання продуктового кошика орієнтовно на 40% в порівнянні з груднем 2021-го.
30%. Але енергоносії ж в ціні не виростуть для населення. Тобто, як було 7,99 куб газу, так і лишиться. В той же час продуктова корзинка виросте на 40% порівняно з груднем минулого року. Тому, коли я говорю 30% в середньому ріст цін, це є середній ріст цін, який включає в себе і послуги, і товари, і продуктову корзину, і все останнє. Але продуктова корзина цього року зросте на 40%.
Згідно із прогнозами, щомісячний дефіцит головного кошторису України складатиме 3 мільярди гривень. Наразі третину бюджету нам покривають міжнародні партнери. Тому, зазначив Денис Шмигаль, й надалі працюватимуть над тим, щоб підтримка партнерів була постійною. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.